Сьогодні в ефірі друга частина однієї восьмої фіналу свіжої крові від Діджус на М один. Тільки найкращі команди продовжують боротьбу за перемогу у проєкті та контракт із M один Records. Інші вже почули від журі жахливу фразу «Вам диплом». Тож варто згадати причину їхніх поразок. У третій одній шістнадцятій фіналу участь у проєкті завершила група Crazy Juliet.
Если ты родился пошлым, если ты исчадие зла, то за что ты весьма опасный наш учитель Пугало.
Я поняття не маю, от як це все сприймати. От чесно скажу, н- без образ, не моє, не розумію.
Дякую, Сашко.
Частина аудиторії ви втратили, це діти віком десь до семи років, ну просто злякаються.
У мене є відчуття, що в них велике майбутнє. Навіть попри те, що ми ставимо тут їм перепони.
Слідом за ним боротьбу припинив гурт «Дощ».
Таке відчуття, що музиканти забули, що грати на початку, вокаліст кудись провалився.
Скверная погода, сильный дождь идет, но я точно знаю, что меня ты ждешь.
Так вийшло, троє проти однієї.
Решение принято. Если Украине нужен второй тартак, пожалуйста, получите.
Не змогли вибороти перемогу в стартовому турі. Далі буде і Євгенія Сахарова.
Загалом, хлопці, ви всі класно граєте. Ну, аранжування як з минулого сторіччя. Ну, цю ж саму пісню можна було би якось, мені здається, більш сучасно зробити.
Засяє сонце, зникнуть хмари, коли з тобою поруч я піду. Не докучатимуть нам погляди раптові.
Більше хочеться, щоб ти була сама, тому що, тому що ти сама харизматична і є сама лідером.
Талантам треба допомагати, а генії самі проб'ються.
Так само припинив боротьбу за контракт із M один Records колектив Very Good.
Чувство пусто, любовь повернула в ненужное русло. Будет грустно, будет грустно кому-то из нас.
Професійний рівень є, артистизм, все, все, все є, а от е, репертуару немає.
А потім музиканти, ну, захопились. Ви забуваєте про те, що і ми тут сидимо. Розмазали.
А ось в четвертій програмі однієї шістнадцятої фіналу першим почув фразу «Вам диплом» гурт «Постер».
Зачекай мене, чекай, ти високо не літай.
Я чекаю вас після всіх цих шоу у нас, тому що ви, можливо, і не потребуєте перемоги.
Ошибок со своей стороны мы никаких не видим, как бы все было классно.
У другому батлі слабшою виявилася вінницька формація «Серце Дженніфер».
Я намалюю тобі місяць і сонце, чорне море віконці, та зірки на долонці. Ауа, яуа, яуа, уа, ауа. Ти моя, ти моя, ти моя, уа,
Що я помітив? Ви дуже сьогодні хвилювались. Маю надію, що ми зустрінемось з вами ще багато разів, тому що у вас великий потенціал.
Все-таки мені здається, що сама пісня, вона не працює.
Вольовим рішенням голови журі гурт Alko Brothers не отримав навіть диплому і був просто дискваліфікований.
Я завдавав багато болю тобі, відповідала лиш любов'ю тоді, коли бували дні, здавалось, я один, коли майже на дні був твій непутьовий син.
Сьогодні ми почули від вас досконалу фонограму. Так, ви співали разом, але ми чуємо дуже гарно. Я дискваліфікую Alko Brothers. Більше того, я не кажу вам диплом. Повертайтесь колись з честю.
І останній відчув гіркоту поразки львівський колектив «Франик».
Ну, пісня, от як на мене, абсолютно незрозуміла. Це от із, із тієї когорти пісень, які зараз надзвичайно популярні, але мені не зрозумілі.
А ти з провінції сюди приїхала, чи за розвагами, чи то за втіхами. Під маминим крилом не знала лиха ти, скажи, дитинко, де ти так навчилась дихати.
Ти сьогодні переграв. Ти граєш веселу музику і будь нормальним веселим Фраником.
Усім привіт! Кому не байдужа доля учасників проекту «Свіжа кров» від Діджус на каналі М один. З вами, як завжди, його ведучий Віктор Скуратовський
Валерій Харчишин
та Кульбаба! Тиждень тому ми вже дізналися про перших четверть фіналістів нашого проекту, які у важкій боротьбі вибороли право продовжувати участь в нашому складному, але дуже приємному шоу.
Сегодня свои музыкальные батлы на стадии одной восьмой финала проведут еще восемь молодых команд. И, к сожалению, половина из них услышат э, фразу «Вам диплом».
Диплом! Ви знаєте, якщо я неймовірно хвилююся, ви уявляєте, що відбувається на нашому бекстейджі за лаштунками. А за всім цим спостерігає наша дівушка Блонда.
Значить так. Пішли дивитися, що тут. Боже, я таки побачила Дольче Габбана. Молодці, багато натрусили. Каже, що в нього все добре. Маткор – це свіжа кров. Буде мега-шоу!
А я нагадую, що ще з середини травня молоді гурти реєструвалися на порталі D M D D Juice U A. Завантажували свої перші композиції, здобували перших фанів. З п'ятисот гуртів відвідувачі порталу обрали топ сто виконавців, чиї треки вже сміло можна назвати справжніми хітами. Тож з цієї сотні наше журі обрало лише тридцять два колективи.
Как ни крути, но с четырьмя группами мы сегодня все-таки будем вынуждены попрощаться, и решение, как всегда, будет за нашим уважаемейшим жюри. Его состав не изменился. <laughs> Вот, и я с огромным удовольствием хочу представить главу нашего жюри. Это известный продюсер, генеральный директор канала М один Александр Асаулюк. Именно он принимает остаточное решение, если возникают какие-то вдруг трения или споры.
Ми самі знаємо, що чим далі в ліс, тим більше дров.
Менеджер розваг молодіжного музичного бренду Діджус Тетяна Мулкіджанова.
А якщо б тут було весілля, то все чудово. І тематика, м, пісні про любов, і там всі б тут розійшлися.
Найчесніший, найвідвертіший представник журі Сашко Положинський.
Най- найвредніший.
Ніхто на мене, будь ласка, не ображається.
Ну и девушка, которую, по-моему, активнее всего всегда приветствует публика, когда объявляют именно ее в составе жюри. Это Лама.
Енергія все присутня, все от клас. Ну, в даному випадку мені трошки пісня не дотягує.
Шановне журі, вам слово. Я думаю, вам є що побажати і сказати нашим конкурсантам.
Ми прийшли сюди, аби знайти ще чотирьох добровільних донорів, які мусять дати свіжої крові, на яку так прагне Україна.
Сьогодні боротьбу за перемогу у проєкті «Свіжа кров» від Діджус на М один продовжать ще вісім команд, які успішно подолали стартовий тур нашої програми.